На сайті Консулбуд додав калькулятор розрахунку пропорцій бетонної суміші. Можна порахувати, наприклад, на весь об'єм, задати відсоток запасу, вбрати клас бетону, легкоукладаємость, марку цементу і отримати розрахунок повністю на цей об'єм з запасом, скільки треба цементу в мішках, води, піску, щебеню і пластифікатору. Також можна розрахувати на основі той самої таблиці, наприклад, скільки треба нам пропорції для одної бетономішалки. Задаємо частку, котру ми будемо міряти, також задаємо клас бетону, рухливість суміші і марку цементу. Розраховуємо. Отримуємо одразу результат, скільки часток ми можемо відміряти цементу, води, піску, щебеню і скільки треба пластифікатора. Дані взяті на основі емпіричних досліджень і доволі точні. Але, звісно, якщо у вас є інші пропорції, можете їх використовувати. Якщо у вас відповідальна конструкція, бажано все ж таки замовляти бетон з заводу з сертифікацією.